Друзі, всім привіт! Я сьогодні в магазині Копійочка. Нові акції з 26 травня по 1 червня. Давайте разом подивимось, що цікавого можна придбати. Бажаю всім приємного перегляду. Підписуйтесь на канал.
Антиперспірант чоловічий Old Spice 95 гривень. В асортименті різні аромати. Або великий варіант XXL за 160 гривень. Засіб для чищення SunClean для акрилових ванн 88 гривень. Серветки для прибирання 100 штук в асортименті 145 гривень. Ополіскувач Ленор в гранулах 210 грамів 160 гривень. Відбілювач для тканин кисневий Місіс Хелен 82 гривні 90 копійок 530 грамів. Або паста миюча The Pink 850 грамів 125 гривень. Сік яблучний 1 літр, соки України 25 гривень. Локшина швидкого приготування Ріва, гриби, курка 12 гривень 60 грамів. 12 гривень хрусткі трубочки зі смаком горіх, банан, шоколад 40 грамів в асортименті. 17,50 чоловічі або жіночі підслідники. І набір дитячих шкарпеток 3 штуки в упаковці 7,50, аж 70% знижка. Стакан скляний кольоровий градієнт, дуже гарні, 260 мл, 39 гривень. Чайник електричний на 1,8 літрів 325. Або варіант подешевше 225 гривень. Угу. Чай Ловаре зелений асорті 35 пакетиків, 35, тут 32 написано. 70 гривень, 26% знижка. Або чай чорний, теж 70 гривень. Чай Тет, Ерл Грей, зелений або англійський сніданок. Тут 20 пакетиків 40 гривень. Чай Мономах 39 гривень. Це чисто зелений чай в пакетиках 25 штук. Вафлі Артек класичні 218 грамів, ціна 50 гривень. Від Світоч.
Майже по 100 гривень коштують чіпси Pringles. Смак Original, лук зелений, сметана і зелень. 165 грамів. Корзина пластикова без кришки з ручками, такий бежевий або персиковий колір. 10,5 на 13 см, ціна 19,50. Ланчбокс Аліана пластиковий, кольоровий мікс, 13 на 12 см, 49 гривень. Корзина пластикова кругла з кришкою 19 на 13 см, 55 гривень. Пакети Файно 35 літрів, тут 30 штук з ручками, ціна 48 гривень, 25% знижка. Або теж 48 гривень. Такі пакети Фрау Тау з ручками, міцні, тут 25 штук, 35 літрів. Губки кухонні, хата багата, 4 плюс 1 в подарунок з великими порами, 19 гривень. Кишеня на кран для мила та губки 17 гривень, 20 на 12 см. Або така кишеня для мила за 29 гривень. Засіб для посуду Фейрі, лісові ягоди або цитрус 105 гривень. Тут об'єм 650 мл. Засіб Кауфен за 55 гривень 750 мл. Засіб для миття посуду 940 мл, Топ-ефект, соковиті ягоди, лимон по 38 гривень. Засіб для посуду Фейрі 500 мл, 70 гривень, соковитий лимон, зелене яблуко, апельсин та лимонник. Засіб для догляду за меблями з розпилювачем Сама 48 гривень 500 мл. Поліроль для меблів 300 мл з ароматом лимона 63 гривні. Засіб для посуду 1 літр, чисте чудо, ромашка, алоє вера 29 гривень або об'єм поменше на 500 мл 15 гривень. Засіб для чищення кахлю, фаянсу та санітарно-технічних виробів 750 грамів 110 гривень. 110 гривень для видалення жиру Professional Sun Clean 750 мл. Засіб для чищення ванної кімнати 7 в одному без хлору. Антибактеріальний ефект 53 гривні.
Засіб для акрилових ванн, душових кабін, джакузі 500 грамів 88 гривень. Брев по 150 гривень, засіб для унітазу 3 штуки, кольорова вода або Арктичний океан. Або сила Актив Лимон 3 штуки за 133 гривні. Плямовивідник кисневий для кольорових тканин 200 грамів 24 гривні. Гель для прання Зося 2 літра 75 гривень. Або 4 літра за 135 гривень у двох варіантах. Універсал або колор. Аріель або Тайд по 50 гривень за 300 грамів. Це для автоматичного прання. Французький аромат від Гала 45 гривень. Савекс преміум 34 гривні. Ручне прання Гала, морська свіжість або французький аромат 33 гривні. І Зося 27 гривень. Це ручне прання, тут вже 400 грамів. Або автоматичне прання 29 гривень, гірська свіжість. І чисте чудо 19 гривень 350 грамів, ручне прання. Ароматизатор повітря лаванда Арома Софт 49 гривень. Або в шафу такі кульки 34 гривні. Підставка для зубних щіток на присосці 27,30. Мильниця нержавіюча сталь. Тут треба на стіну її вішати, якийсь шурупчик чи болтик. 23,80 коштує. Мильниця пластикова 24 гривні. Така кишеня на кран для мила та губки 29 гривень. Тримач для туалетного паперу металевий на присосці 65 гривень. Фарба для волосся дебют по 35 гривень. Кольори в асортименті є і білі, рожеві, червоні, різні. Фарба Авена коштує 55 гривень. І фарба від Палет 95 гривень. Це найдорожчий варіант з акційних пропозицій.
Туалетний папір 4 рулони двохшаровий, коштує 39 гривень. Двохшаровий 8 рулонів, коштує 75 гривень. Або за 45 гривень рута, двохшаровий 4 рулони в упаковці. По 29 гривень серветки білі, червоні або жовті, трьохшарові, 33 на 33 см. Тут 20 штук в упаковці. Приїхали літні новинки. Така чашка скляна з трубочкою «Солодке літо». Тут 470 мл. Є трубочки, тут різні дизайни. Такий ще є Hello Summer. Такий я вже показувала. Ну, зараз покажу вам швиденько, які ще є варіанти. Мені подобаються, дуже гарні. Чашка скляна, зелений чай з маленьким курчам, 240 мл, 29 гривень. Є в такому дизайні і такі щасливі моменти. Така креманка скляна на 200 мл. Зараз ціни тут немає, зараз покажу, яка ціна. 39 гривень коштує. Вішалка настінна, пластикова на липучці. Тут 8 штук, 19,50. Або за 14,50 такі гачки металеві, фрукти, мікс. Гаманець чоловічий на магнітній кнопці 11 на 9 см, 49 гривень. 75 гривень такі жіночі гаманці. Є три варіанти кольорів на вибір. Зелений дуже гарний. Такі гарні бульйонниці, пастельні візерунки з вушками. Тут 600 мл. Є 4 кольори на вибір. Такий пудровий, кремовий, фіолетовий і синій. Ціна 85 гривень. Такі гарні салатники в акції. 42 гривні 50 копійок, 50% знижка. 18 на 5 сантиметрів. По 119,90 коштує шампунь Elseve, зміцнюючий або бальзам 200 мл, а шампунь 250 мл. Пантін по 150 гривень.
48 гривень шампунь бальзам 2 в 1 маква, зміцнюючий комплексний догляд або відновлення та догляд. 500 мл 48 гривень. Ага, ще знайшла такий варіант 7 трав, свіжість та об'єм, теж 48 гривень. Акція на шампунь для волосся 1 літр 155 гривень з вітамінами. Або маска теж 155 гривень. Щітка для чищення 37,90. Такий пензлик косметичний. Або щітка для вмивання 30 гривень. Спонж для обличчя 4,50, дві штуки в наборі, 55% знижка. Або набір спонжів для макіяжу 6 штук 29 гривень. По 4 гривні серветки вологі 15 штук.